Приходом літньої пори стартував сезон пікніків. Відпочинок на природі дарує приємні враження за умови, якщо ви дотримуєтесь правил поводження із вогнем та безпеки на водоймах.
Однією з причин виникнення пожеж в екосистемах є відпочинок на природі, під час якого люди влаштовують пікніки. Важливим елементом такого відпочинку є розпалювання вогнища. У суху та вітряну погоду таке багаття може швидко стати неконтрольованим, наголошують працівники Де Ес Ен Ес.
Не варто забувати не тільки про хороший відпочинок, але й про правила поводження з вогнем, правила правильного відпочинку на водоймах, як правильно потрібно купатися і дотримуватися правил пожежної безпеки не тільки вдома, але і під час відпочинку. В першу чергу під час сезону пікніків потрібно пам'ятати, що заборонено розводити багаття поблизу лісу, заборонено розводити багаття біля поблизу сухої рослинності. Також забороняється розводити багаття у суху і вітряну погоду.
Під час відпочинку не залишайте вогнище без нагляду. Коли йдете з місця відпочинку, краще перевірте, чи повністю загасили вогнище.
Якщо розводимо багаття, то обов'язково необхідно обгородити його з негорючими матеріалами, якимись каміннями або цеглинами, для того, щоб воно не могло поширитися по сухій траві і перекинутися на інші ділянки, на інші ділянки території. Також завжди потрібно пам'ятати, що після закінчення відпочинку багаття необхідно обов'язково погасити, залити його водою та засипати глиною.
Часто невід'ємною частиною відпочинку на природі є купання на водоймах, озерах чи річках. Відпочинок на воді повинен бути тільки у спеціально відведених місцях органами виконавчої влади та обладнаних для цього місцях.
Також у незнайомих місцях, які вперше, на які ви вперше прийшли на відпочинок, тому що люди не знають дна, не знають течії, якщо це річка, і можуть трапитися летальні випадки. Забороняється купатися в тих місцях, де в нас є круті схили, де є багато чагарників, тому що можна заплутатися або десь випадково підсковзнутися.
Надзвичайники кажуть, у воді варто знаходитися не більше п'ятнадцяти хвилин, а після купання не рекомендується приймати сонячні ванни, краще відпочити в тіні.
Забороняється купатися дітям без нагляду батьків. Купатися потрібно у суху безвітряну погоду при температурі повітря більше вісімнадцяти градусів та не більше тридцяти.
Також для зберігання їжі на природі влітку та уникнення ситуацій, що можуть загрожувати життю, важливо дотримуватись кількох основних правил: використовувати термосумки з охолоджувальними елементами, пакувати їжу у герметичні контейнери, уникати тривалого перебування продуктів харчування при високій температурі.
Необхідно пам'ятати, що у воді не варто перебувати більше п'ятнадцяти хвилин, також після виходу.
У випадку, якщо ви станете свідком пожежі на відкритому масиві чи утоплення людини, найперше необхідно телефонувати за номером сто один, а вже після приїзду рятувальників діяти згідно їхніх рекомендацій.